Отже, все по черзі. Починаємо з теми президентських виборів. Їх призначено на 25 травня, а до 14 квітня мають бути створені всі окружні виборчі комісії. Лозова разом із Первомайськом, Близнюківський, Сахновщинський, Лозівський, Первомайський райони увійшли до 181-го територіального виборчого округу. Окружна виборча комісія працюватиме у нашому місті, а саме у міському палаці культури. Лозівський міський голова Сергій Степанов у середу ініціював зустріч із очільниками Первомайської, Близнюківської, Сахновщинської, Лозівської райдержадміністрації, Первомайської міської ради. Всі разом мали обговорити питання матеріально-технічного забезпечення окружної виборчої комісії. Нагадаємо, це завдання відповідно до законодавства покладено на органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Лозова ОВК вже надала приміщення, транспорт, меблі, частину необхідної для роботи оргтехніки, зазначалося на нараді. Але потрібно ще кілька одиниць. Їх купити неможливо через нинішню ситуацію із фінансуванням незахищених статей, обмеженням придбання оргтехніки. Тому міський голова звернувся до колег із сусідніх районів із проханням допомогти окружній виборчій комісії із обладнанням.
Знайшли ми порозуміння. Протягом 2 днів нам нададуть інформацію щодо обладнання, яке зможуть надати. Це оргтехніка, комп'ютери, принтер для забезпечення роботи окружної виборчої комісії. Тому всі представники з розумінням поставились до піднятих питань, готові допомагати.